Привіт вам, мої любі! Тут я знімаю для вас вложик, розповідаю все дуже цікаво, але я ще не знала, що я знімаю без звуку. Тому далі буду розповідати вам про капчики і взагалі, що роблю сьогодні. Це канал «Життя нутриціолога», мене звати Каленська Ірина. Дякую за вашу підписку та лайки.
Доця. А, про капчики хотіла розказати вам. Коротше, я ж придбала капчики від Home, як Twins Home Style. Всі однакової фірми. Зараз ще покажу вам капчики. Нікуди не тікайте. Не тікайте. Коротше, я придбала для себе, для мами, для сестри. Е, і вони всі однієї фірми, але в чому різниця? Ось ці, у кого маленька ніжка, як в мене, і невисокий підйом. Ось ці е, незручні вилазять, дуже велика тут дирка, вилазять пальці, нога вилазить до половини. Ось ці такі пампушечні, е, модні, такі, їх дуже багато в інтернеті, модні, теж незручні, не залазить в них нога і п'ятка вивалюється сюди теж. Самі зручні ось ці е, дві пари, просто космічні, це мої улюблені. Ці пережили потоп, і я е, їх прала в пральці, вони взагалі не розлізлися. Е, і ці дуже зручні, оці дві моделі мої улюблені. Волосина якась, а ці ще й е, зроблені під тему Теді, під тему Теді, знаєте, зараз же ж всі помішані на цій темі Теді. Доця. Женечка! Женечка, моя дівчинка. Так, ці капчики я приберу, до речі, я ніколи на капчики не говорила капчики, поки не приїхала в сюди, Чернівці. Так, ще, дівчата, покажу, що придбала на подарунки своїм рідним, але дуже, ну, на Новий рік, на Різдво, але дуже сподіваюся, що вони не подивляться це відео. Собі я придбала парфуми е, і тональний крем, і консилер е, торгової марки Chanel. Дуже хотіла, давно збирала. Е, точніше, як давно збирала, я просто відкладала кошти, тому що я знала, що я хочу собі придбати подарунки, і е, в кілька місяців створювала, скажімо так, собі окремий бюджет для того, щоб придбати все це. Е, так, що в мене на голові? Ну, нічого страшного. Так, придбала такі шампунчики і бальзамчики, це племінниця одній.
Пакетики та інші. У мене Семі Деліна такої торгової марки зелені шампуні, я вам вже про них тисячу раз показувала. Дівчатам придбала трошки інші. Так як вони молоді, у них немає, не мають бути ще проблеми з волоссям. Потім а мамі з сестричкою придбала ось такі, у мене мами день народження, тому це просто на Новий рік, тому це просто буде такий кремчик. Сподіваюсь, мама не дивиться моє відео. Мам, якщо ти дивишся моє відео, зробиш вигляд, що ти не, не чекала, ти просто мені сказала, що е, чи є в мене крем для рук, а в мене не було крему для рук, всі закінчились. І ти м, хотіла, я тобі придбала набірчик кремів для рук. Але ти зробиш вигляд, що ти дуже е, там, е, так, як це українською мовою сказати, здивувалась така, я все життя мріяла про ці кремчики для рук. Ось так можна сказати. Сестра моя взагалі, а в мене тут чоловіку я придбала теж парфюм на Новий рік, сину я придбала дві бомбочки в ванну, і він вже з ними покупався, такі великі, він любить. Як планета, одна синя, одна жовта, він каже, Окіна, Окіна, я хочу плавати в Окіні, типу в Україні. Так.
А далі в мене знову пропав звук, тому я вам тут розповідаю про те, як я бавлюся з дитинкою, хожу, тут вам розповідаю, як проходять мої мамські будні, що ми вже говоримо, про своїх дітей розповідаю, про щось ще вам розповідаю, вже не пам'ятаю що. Не забудьте підписатись, натиснути лайк і написати коментар. Дівчата, мені дуже приємно, коли ви пишете коментарі, я відчуваю, що недаремно це роблю.
Привіт всім, дівчатка! Ми сьогодні вдома. Я нікуди не пішла. Точніше, куди мама мала йти? Куди мама мала йти? Куди? Мамочка твоя хотіла йти. Нікуди не хотіла йти, просто у нас накладочка вийшла, і тепер у мене немає наразі помічниць ніяких. Я вдома з дитинкою, а, тому контенту буде трошки менше, тому що, до речі, із моїх новин особистих, персональних, я офіційно стала членом, <laughs> членом Асоціації нутриціологів України. Це дуже приємно, і ми, ми приколювались із моїми коліжанками, з дівчатами, е, з точки зору членства. Що значить член? У нас же ж фемінітивів дуже багато в Україні, то, можливо, ми не члени, а членхині. <laughs> Це так смішно звучить. Членхиня Асоціації хелс-коучів України. Але мені це приємно. Дипломи мають мої приїхати поштою, тому що офіційно, якби я поїхала в Польщу на випускний, мені би його вручили особисто. Там був випуск, я не змогла поїхати в Польщу, тому що ви самі розумієте, я про це говорила. Тому дуже приємно. І зараз навчаюся я ще на курсі Євгенії Рогальської, «Гормональна релігія», так називається цей Цей називається курс. Так, хотіла показати вам, як я треную попу. Коли малеча не хоче спати, я сюди сідаю, так попкою отак от роблю, і вона колихається. <laughs> От так. Але мені б вже б ходити в спортзал, хоча я не люблю спортзал і взагалі не люблю спорт. От я людина про здоров'я, точніше як, я люблю актив спорт, люблю танцювати, люблю ходити. Я просто не люблю все, що пов'язано з спортзалом. Ці гантелі тягати, це така скукота, там п'ятнадцять присідань, ну це така регалова. Мені подобається, коли там якісь танчики, танчики, там ча-ча, раз, два, три. Я не дуже танцюю, я ходила, певно, років п'ятнадцять тому на танці, тому нічого не пам'ятаю. Але мені подобається якийсь там драйв, знаєте, там якийсь той самий тверк, коли ходила, ну було круто, коли кожен раз нова, якась нова вправа. А оце випади, десять раз випадів, і просто засинаєш на цих випадах. У мене дуже болить тіло, я хочу з'їздити до мануального терапевта, тому що в мене просто скелет мій після пологів і після ем, вагітності просто кряче. Він каже, будь ласка, зроби щось з нами. У мене тут е, зажато, я не можу повернути шию. Я вже роблю зарядку е, і е, роз... розтяжку кожного дня. Е, розтягую цей хребет. Роблю кішечки ці на хребет. Кішка, кошечки. Мені так він болить, я просто схожу з ума. Мені болять стегна. Ну, видно, таз сходиться, стегна болять, ноги болять, все болить. Це якийсь кошмар. Тому поїду до мануальщика. Тут в Чернівцях є класний мануальщик, да? О, любов. Любовна. Дітки – це щастя. Моя дитинка на днях розбила телевізор. Ми придбали йому в кімнату новий телевізор Samsung сорок вісім дюймів, на якому дивилися «Аватар два» всі разом, бо там супер якість. А він розбив. Просто реклама була. А там треба було натиснути «Пропустити». Так ось он там, де написано було «Пропустити», він просто запульнув ось цим брязкальцем. Просто він хотів туди натиснути, тому що ж на телефоні і на планшеті треба натиснути. От він хотів цим попасти, він попав, зламав матрицю. Я думала, що я його просто породила, я його і приб'ю. Це був просто кошмар. Я не знаю, я його не била, кричала, але мені допомогло те, що я чоловіку почала писати текстове повідомлення прям з, усі, з усіма емоціями, які в мене були, і прям такими нецензурною лайкою, скажімо так. І це мені допомогло не прибити мою дитину. От, от така от у нас історія.
Бусинка, ти мені даши вложик записать? Вложик, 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 вложик. Може, ти вже спатоньки хочеш? Бо ми давно з тобою гуляємо. Давно з тобою гуляємо, да, доця? Блін, вона телек дивиться, треба виключати телек. А по телевізору знаєте, що дивимось? Я не знаю. Коротше, я не бачила таких передач ще з Коростеня. От коли я в Коростені жила, я дивилася передачу «Хто зверху». Мені не було чим зайнятися, і я дивилася передачку «Хто зверху». Так. А, а це «Я люблю Україну». Це типу як я зверху, тільки про Україну. І там стільки українських фактів цікавих, що ми прямо е, з сестрою дивимося і слухаємо, щоб дізнатися нові українські якісь факти про Україну, того, чого ми раніше не знали. Дуже цікаво, подивіться. Е, ось, наприклад, я сьогодні дізналася, що бортник – це людина, яка дістає, ну це професія людини, яка дістає у диких пчіл мед. Я працювала із бортником Олександром в Сільпо, певно, роки два. Я не знала, що бортник – це українська, українське прізвище. Так, я в ночнушечки. До речі, замовила новий халатик. Ну, точніше, це від чоловіка подарунок буде на Новий рік. Покажу вам потім, як він прийде, його зараз шиють. Як, як мені чоловік дарує подарунки. Я кажу, що я хочу, замовляю і ось такий подарунок. Або ми йдемо разом. Слухайте, який біль. Так болить, що просто звіздець. А, а. Все, доця, доченька. Хороша моя ласточка, моя малышка. Які ці дітки хороші. Особливо, коли мама виспана, коли мама спала вночі, дітки просто персички. Вчора з сином теж гуляли двох, їздили за подарунками на Новий рік, пішли, сходили з ним до ресторану. Я коли з сином, я не можу знімати ніякі влоги, того що це отак от. Стой! Вовочка! Вовочка! А, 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 отак от приблизно. Він в мене такий самий шустрий, як і мама. А емоційний який, боже ти мій. То він сміється такий. Я веселий! В ту саму секунду. Кажу, Вовчик, дай сфоткати тебе, чого ти такий? Я вже сумний. Ну точно маму. То веселий, то сумний. Дівчатка, розказуйте, будь ласка. Ви мені такі приємні, до речі, коментарі пишете. Мені іноді так приємно, я начебто з вами як з подругами спілкуюсь. А ще тим паче знаю, що мої подруги, моя кумусічка моя дивиться, любімка моя, любімка, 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 любімка. Дякую тобі за коврик. Всі дітки на ньому виросли, да?
<laughs> Коли вже, це ж не перша дитина, ну, скажімо так, в нашому кругу. У мене був Вовчик, синочок, ще дві племінниці, ще дві доньки у моєї куми. І ці всі речі всі перейшли до Женечки. Наприклад, ось це брязкальце, його купила бабуся вісімнадцять років тому для моєї, для моєї племінниці. Ним, ним гралися, грався мій син. Тепер ми забавляємо доньку. Вона вже не дуже забавляється, а син ним розбив телек. Так, все, дівчатка, певно, буду класти малишку свою спати. Провітрю тут ще кімнату. Доця, доця, доця. Доця, доця, доця. Все, люблю, цілую. Чух-чух-чух-чух-чух-чух. Чух-чух-чух-чух.